І кожен з нас малює свій пейзаж, Бо кожен крок, що здійснює людина, він вже не коня, мотиварнеться на сам. А час летить, настягне за собою, і ми усі укрупливі життя лишаємо свій почут на тепері, пишемо картину свого на У кожного із нас на полотні вибір, що йому намалювати. Бо незалежно, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба запам'ятати, Кожне життя це немалювана картина. Кожен маленького життя це ж три. Був час, Бог став, Бог став так, як людина. Був час, і він був розпаді за всіх. Був час, коли Іса, Ісус лежав у гробі, коли, він, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли Воскрес сам Бога, і знає точно, він живий тепер. Життя Ісуса це шедевр мистецтво. Це найдорожче із усіх картин. Це Богу, це відданість, це жертва, якою став Месія Божий син. Коли я дивлюся на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з Лазар, лазер, і як вернулося Його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажаних стали за мить здоровими людьми. Я бачу те, як тихо пливе лодка, яку недавно кидали штурми. А ще я бачу, як твірянки, відав маленький від Христа. Я бачу, як побачили спіть, і мені почали говорити. А ті, що за життя були сухі, вставали, не вставався, не мали ходити. А, я бачу хрест міщання, бачу біль. А ще я бачу, що Ісус Воскресний, те, що Він живий, і знає те, що Він не мертвий, на тій картині видно Божий почерк. І там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус його дитя. А ще життя в свободі і любові. Нове життя щасливе і міцне, життя, що куплене ціною крові, нове життя, що називається Твоє Горе, що життя немов картини. і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен кров, що здійснює людина, не живе. Самое двадцать три, мир моя стена. де я заходжу ты було квім між їх 你们都都点。